Депутат Національної асамблеї Франції Жюльєн Байю заявив, що у його країні вважають, що Європа має оцінити загрози, які становить для неї Росія. За його словами, необхідно, аби Путін забрався з України, включаючи Крим. Про це французький політик сказав в інтерв'ю РБК Україна. Байю підкреслив, що Європі та Франції необхідно чітко зрозуміти екзистенційні загрози, які може становити режим президента Росії Володимира Путіна. Депутат вважає, що головною метою наразі є підтримка України для її перемоги у війні. Він додав, що протягом останніх місяців у публічному просторі переважно йшлося про допомогу України, аби вона не програла, проте це має інший сенс.
Нам потрібна глобальна перемога, нам потрібна чиста перемога, нам потрібно, щоб Путін залишився не при справі, а Росія забралася з України, включаючи Крим, очевидно.
Також він зауважив, що Росія є найбільшою загрозою миру в Європі за 50 років, а через те, що НАТО розширюється, винен лише сам Путін. Політик сказав, цитую, «НАТО майже померло, і єдина людина, яка несе відповідальність за вступ Швеції чи Фінляндії до НАТО, це Путін». І Швеція посилила оборону острова Готланд у Балтійському морі через загрозу з боку Росії. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Швеції Мікаель Бюден, повідомляє з посиланням на РНД.
Готланд – це шведська територія, тому Швеція зобов'язана її захищати, а Готланд має право на захист. Були часи, коли ми скорочували свою військову присутність на Готланді настільки, що там залишалися тільки добровольчі сили внутрішньої оборони. Ці мирні часи минули.
Бюден додав, що війна в Україні змінила політичну ситуацію в Європі, і Швеції довелося серйозно переозброїти Готланд. Він додав, що зараз вони охороняють острів за допомогою постійно дислокованих підрозділів і тимчасово перекидаємо туди додаткові сили, якщо ситуація із загрозою зростає. Той, хто контролює Готланд, контролює Балтійське море. На даний момент це ми, додав він. Головнокомандувач Збройних сил Швеції наголосив, що Готланд перебуває під захистом військових і за необхідності вони можуть використовувати острів для наступальних операцій.
Ми дуже зацікавлені в тому, щоб морський шлях залишався відкритим і контролював те, що відбувається на поверхні і під поверхнею. З Готланда ми можемо допомогти іншим країнам НАТО в Балтійському морі жити в безпеці. Але якщо Путін вторгнеться на Готланд, він зможе загрожувати країнам НАТО з моря. Це стане кінцем миру і стабільності в північному і Балтійському регіонах.
Водночас він висловив упевненість, що російський диктатор Володимир Путін дивиться на Готланд обома очима. Також, за словами головнокомандувача Збройних сил Швеції, мета Путіна – це отримати контроль над Балтійським морем. Можливо, він також стежить за Аландським архіпелагом. Росіяни уважно стежать за тим, що відбувається на входах і виходах з Балтійського моря. Для Путіна, як і для нас, важливо, щоб Балтійське море залишалося відкритим і безпечним. Бюден додав, що якщо Росія візьме Балтійське море під свій контроль і перекриє його, то це матиме величезний вплив як на Швецію, так і на всі інші країни, які межують із Балтійським морем. Цитую: «Ми не повинні допустити цього. Балтійське море не має стати ігровим майданчиком Путіна, де він лякає членів НАТО», наголосив військовий.